Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Будьте ви такі ласкаві та прийміть нас, господарі.
Збились ми з дороги нині, бо на небі знаки дивні. Глянь, що коїться, небого, аж бере мене тривога.
Враз змінилось все, дивлюся, від такого сяйва в полі треба, мабуть, рятуватись, бо з небес іде розплата.
Ми прокинулись з півночі, світ неначе дміє, дивне сяйво променіє, Боже, що ся діє?
Ой, що сталося таке є, світло дивне є ангели, світ веселий з неба лине, тут присутня Божа сила.
Божа мати, днесь на сіні, ви Вифлеємі породила сина, і ви йдіть, поклін віддай, йому пісню заспівай. Справдились пророчі мрії, Бог послав людям Месію, від зорі його проміння зродиться нова надія. Це мале дитя в яскині має владу у світі нині. Хто буде йому служити, тому Бог дасть вічно жити. Тож радійте Божій славі разом з нами, ангелами, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми до вас, посланці з неба, бо свята у нас потреба зголосити вам новину про святу ту дитину.
Породила Бога сина, непорочна днесь Марія, повела його на сіні у вертепі, у яскині.
Не в хоромах, не в палатах, між овечок, між бидляти народився Божий цар, всьому світу володар.
Веселіться вкупно нині по всій великій Україні, героїв наших козаків, та обніміть своїх братів зі сходу й заходу синів. Подайте руку скрутний час, і Бог заступиться за нас. Любіть свій край, любіть родину і Богом дану Україну.
Вай, тут коїться якась подія. Оцей народ чомусь радіє. Певно, то якийсь базар, а де прилавки, а де храм.
Мошку, це не той базар. Людей цих Господь поєднав. Вони прийшли славіть Месію, а це, повір, не твоє діло.
От таке герої я почув. Чи то син родився, чи то цар, чи то правда, чи то є брехня. Скажи, я дам тобі рубля.
Ти що, купити мене хочеш? Кому ти голову морочиш, а душу й Бога не продам. Тобі не місце серед християн.
Ну, якщо так сказав герой України я козак, то я оберну все навзнак. Підключу преси і трансляції, доповім Іроду іншу інформацію. Закину епідемію свинячу, зароблю гроші я на вакцинації.
Ні, не вийде в тебе, жиде, не вийде нічого, бо давно прийшло прозріння до мого народу. Україна розуміє, що ми є єдині, з нами правда, з нами сила, мова солов'їна, що ми славно коріння козацького роду за свою свободу. А тепер ми стали вільні, є своя держава. Ісус Ісусі скаже:
Слава тобі, слава! А тепер ви, люди, ту слово віддайте, чи є якомусь то месії, чи то ще цареві. Ви ж обрали нові влади, які для народу не треба вже шукати лишньої пригоди.
Годі, жиде, нас повчати, забирайся вже із хати.
Вай, вай, полундра наших б'ють, і габен фроншафт, ні капут. Я Ірода царя покличу, зараз він живо вас на місце ставить. Аго, сюди, мій царю, йди, невірним свою силу покажи.
Хто звав мене? По якому праву? Це ти нещасне репетуєш, свою провину, певно, чуєш. Як смієш потривожити мене, гляди, бо кара не мине.
Царю, вони ж не затівають, вони виходять з-під контролю. Їм дали велику волю, бо в них з'явився новий цар, спаситель людства, світу володар.
Що ти верзеш? Який там цар? Це я найбільший володар. То скаже істинну причину, а ти йди геть, бо зараз двину. Гей, вірні воїни мої, покличте тих мені царів.
Ану сюди ходіть небогу, вас цар зве в свою дорогу.
Хто ви? Із якої країни? Яку новину принесли ви?
О Іроде, великий царю, родився Месія в твоєму краю. Він Божий син і цар, і всьому світу володар. Я князь всього українського народу. Його виконую я волю, спішу до міста Вифлеєм, вклонитися малому цареві, принести дари до яскині, щоб дав він мир по всій країні.
Який що у тебе там цар? Я всім сказав, я володар.
О царю, вчителю великий, тебе народ мій довго кликав. І ось нарешті ти прийшов, до серця кожного зайшов. Прийми пахучіє миро, до твоїх ніг все кладемо. Царуй же вічно, Сину Божий, а Бог у цьому допоможе.
Скажу тобі, великий царю, що любить Бог мою державу, благословив її він з неба і дари дав, такі, як треба. Зіслав Спаситель сина, щоби воскресла Україна. Тепер він буде царювати і Україну захищати.
Ось на кінець все мені ясно. Тоді щасливо вам іти, а як побачите дитятко, скажете, як його знайти.
О, царю, тих волхів немає, вони пішли з твого краю.
Вітаю, Іроде, дай погадаю, скажу всю правду, що тебе чекає. Я бачу в тебе смуток, страх, а також ненависть в твоїх очах. О, тебе чекає довга путь. Залишиш трон ти свій, мабуть, десь поруч смерть стоїть з косою і забере тебе з собою.
Не смій там перешкоджати, я засаджу усі за грати. Тепер повсюду смерть і страх, на цілий світ зажену жах.
Це ти мені махнув рукою, я та, що заберу тебе з собою. На тому світі не так погано, там ж тебе народ чекає, а який народ, з ним є про що поговорити. Це той, що вміє нині добре жити, це той, що гроші файні заробляє, на людськім горі банкет справляє. Він купує все, людей і владу. У нього совісті не було і немає.
Не заведи мене в тупік, я не такий, як всі, я свій мужик.
Нарешті я вже дочекався, такий клієнт мені попався. Ходи зі мною, любий друже, зимою ти потрібен дуже. Давай команду своєму газопрому, щоб газ і нафту провели до мого дому. Тоді зрадіє усе пекло, тоді там буде дуже тепло.
Ого, заждіть, куди ви йдете? Невже мене ви обминете? Я ж вами разом заодно. Мене ви знаєте давно, на мене варто покладати, зі мною нічого бояти. Кажу я правильну дорогу, навіщо вам служити Богу? Запрошую усіх з собою. Вперед до пекла, вперед за мною.
Веселіться цілий світ, з Ірода пропав і слід, а ми разом заспіваймо, Христу Богу поклін віддаймо.
Шановний Вікторе Богдановичу, Євгене Васильовичу, вельми шановне панство, від імені зразкового художнього фольклору обрядового гурту «Ходаки» вітаємо вас із Днем Соборності, Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам здоров'я, добра, спокою, злагоди, радості, сімейного затишку, миру та перемоги. І нехай вас Матір Божа охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає на многії і многії літа.
Ми дякуємо, дякуємо.
Сію, сію, посіваю, милість Божу закликаю, на родину вашу й хату, щоб жилося вам багато, щоб не було лиха і біди не було, щоб війна затихла й горе всіх забуло, смерть, щоб не косила бійців в полі А країна мила зацвіла весною. Хай новий рік нам принесе удачу, стабільність та усмішку на лиці, аби ви слухали пісні без плачу, раділи та сміялись не тільки у вісні. Нехай це все збувається.
Христос рождається!
На тім бувайте ви здорові, живіть у злагоді, любові. Хай новий рік несе дива, нехай згорить дотла Москва. А ще нам дуже повезло, якби застрелись на розпуті той терорист проклятий Путін. А щоб усе то збулося, то дайте в торбу трохи грошей. Цукерок, сала, чоколяди, а можна навіть і доляри. А на тому скажемо:
Бувайте!
На другий рік ви нас чекайте.
Дякую вам за увагу і запрошую вас всіх до спільної коляди!
Христос рождається! Слава Україні!
Ми щиро дякуємо, ми щиро дякуємо і фольклорно-обрядовому гурту «Ходаки» за популяризацію української культури, фольклору та ми даємо подяку від громадської ради за хороше представлення дітей, за хорошу коляду.
Я вам щиро вдячний.
Ми вам щиро дякуємо.
Ми так само щиро Євгену Васильовичу, Віктору Богдановичу за запрошення. Ми працюємо вже дуже довго роки, це вже поза двадцять років ми разом з вами. Я думаю, будемо працювали і з перемогою на другий раз будемо виконувати гарний, веселий святковий пісні.
Щиро дякуємо вам.
Приємних вам мирних свят. Христос рождається!
Дякую. Славімо.